Бодібілдера дискваліфікували зі змагань у Львові через вихід під російську музику. Спершу, коли я прочитав цю новину, мені здалося, що це може бути навіть якась провокація, тому що спеціально у Львові виступати на сцені щорічних змагань з бодібілдингу під російську музику, воно дійсно виглядає як провокація. І я подумав, що в цьому навіть, напевно, задіяна якась більша кількість людей. Але потім я взагалі згадав, як відбуваються ці змагання. На них завжди присутній звукорежисер, людина в залі, котра от з ноутбуком, їй просто передають флешку чи передають їй просто от файл, який він е, має включити для виступу там спортсмена під номером таким-то. Зазвичай звукорежисери не переслуховують ці треки, вони просто надіються на адекватність того, що от людина, котра буде виступати, вона якби при свідомості, і вона надала дійсно якусь, якусь нормальну флешку, якийсь нормальний файл і дійсно підготувала якийсь гарний виступ. Дивовижно, що йому вдалося завершити свій виступ, тобто, коли пісня почала звучати, ніхто ніяк не відреагував, його друзі плескали, це було дуже весело. Він навіть дозавершив свій виступ, його навіть нагородили якоюсь медаллю, і тільки завдяки дівчинці, яка в соцмережах звернула увагу на те, що людина абсолютно вільно виступала у Львові на сцені під російську музику. І от саме завдяки цій дівчинці, за те, що вона звернула на це увагу, його дискваліфікували і абсолютно заслужено забрали у нього всі нагороди, як мінімум за провокацію. Бодібілдери, вони зазвичай не, не славляться горою мізків, у них зазвичай просто гора м'язів. Ну, не за всіх, не за всіх буду говорити, але здебільшого.